Доброго ранку! Минулої зустрічі, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про портрет дошкільника. І зупинялися на двох його головних характеристиках – це розвиток пізнавальної активності та основ логіки. Сьогодні я пропоную вам подивитися на нехитрі вправи, які перевірять вашу дитину, як у неї з математикою. І ще як розвиток мовлення, на якому рівні він знаходиться. Адже в нас завжди бракує часу для своїх дітей. Ми не вміємо з ними розмовляти. Вони нам заважають дуже часто. Сьогодні я вам покажу, як це можна зробити, як надолужити упущене вами. Зверніть, будь ласка, увагу на наш стіл, чого тільки немає на нашому столу. Тут є і кукурудза, і горіхи, і квасоля, і улюблені дітьми горішки, і навіть насінинки. Звичайно, є зубочистки. Отже, ви бачите, нічого цього я не придбала спеціально. Це все те, що є в кожної господині на кухні. І таким чином я зараз буду показувати, як перевірити вашу власну дитину, знає вона математику чи ні. І ще раз наголошую на тому, що нам не важливо, вміє вона рахувати до двадцяти чи навіть до сотні. Це не має значення. Саме головне, щоб все, що робить наша дитина, вона робила свідомо. Прошу звернути увагу на мого гостя, який сьогодні знаходиться у нас. Звати його Данило. І він буде виконувати всі мої завдання, які я йому буду пропонувати. Данилко, давай так. Перше завдання – це я тобі даю це віяло чисел, так? І ти постараєшся їх розкласти в певному порядку, так, як ти їх вже знаєш. Будь ласка, ось тобі це віяло, будь ласка, розклади в певному порядку. Від самого першого числа і до останнього. Зараз Данило швидко справиться зі своєю роботою. Ось саме такі завдання можна давати дитині. Якщо дитина переставить місцями числа, не страшно. Пам'ятайте про наше перше правило. Ми маємо право на помилку. Так, добре, добре. Заодно повторіть з дитиною, що число шість і дев'ять пишуться майже однаково, але їх треба все ж таки трошечки переставляти. І от саме Данило замешкався в ті хвилинки, коли він ці числа переставляв. Данилочко, будь ласка, розкажи нам, що це за числа ти виставив і е, озвуч. Порахуй нам просто.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ми бачимо, що дитина розуміється на числовому ряді, а зараз ви можете провести ось такі з ним Завдання. Я називаю число, так, яке теж перед тобою, а ти повинен назвати наступне число. Наступне число – це те, яке йде за числом. І так, число три, назви наступне.
Чотири.
шість,
Сім.
дев'ять.
Десять.
Молодець. З цим завданням дитина справляється дуже чітко. Давайте попробуємо знати, а чи знає наша дитина попередні числа? Попередні числа – це ті, які менші, які йдуть перед числом. два,
Один.
чотири, сім, дев'ять.
Три. Шість. Вісім.
Молодець. Ми, ми бачимо, що дитина орієнтується в ряді чисел, вона не плутає ці числа. І це саме головне. Це саме корисне, що потрібно дитині знати в першому класі. А тепер, Данилко, я тобі кажу число, і ти називаєш сусідів цього числа. Починаємо ми завжди з меншого сусіда. Будь ласка, число п'ять.
Чотири. Шість.
Добре, молодець. Число два.
Один. Три.
Число дев'ять.
Вісім. Десять.
Прекрасно, дитина справляється з цим завданням. Хіба ми можемо бажати ще, ще чогось кращого? Ця дитина готова до першого класу. Вона не губиться, вона чітко формулює свою думку. Вона готова до першого класу. Якщо ви проведете такий дослід вдома, ви також переконаєтесь і заспокоїтесь, ваша дитина знає математику. Спасибі, збери, будь ласка, числа, вони нам зараз не потрібні. Спасибі. А тепер наступне завдання. Ось перед тобою ти бачиш горішки, насінинки, квасолинки і навіть кукурузка. Ти можеш використовувати все, що є перед тобою. Я хочу, щоб ти мені зараз виклав за допомогою любих предметів число п'ять. Це завдання дуже корисне. Ми бачимо, чи дитина орієнтується в множині чисел. Вона розуміє, що таке п'ять. Це дуже важливо, тому що в першому класі ми вчимо склад чисел. І якщо дитина не розуміє, що таке множина цього числа, вона ніколи не вивчить числа, які входять в склад числа п'яти. А зараз ми бачимо, що дитина розуміє, що таке п'ять. Порахуй, будь ласка, нам.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Дякую, спасибі. Виклади нам, будь ласка, число три. Будь-якими предметами. Дякую. Дякую. Ви знаєте, ці викладання ще мають такий творчий характер, тому що деякі діти викладають ці предмети у вигляді квіточки, у вигляді пелюсточок. І це говорить про те, що дитина ваша має гарну фантазію, і ви повинні за нього просто порадіти. Ну і останнє, давай якесь число ми візьмемо таке велике-велике. Вісім. Вісім. Можеш квасолинки, можеш горішки. Що тобі подобається? Можеш навіть цю кришечку ближче підсунути, щоб тобі було зручніше. Так.
Ви знаєте, ми з вами вбиваємо ще двох зайців. Я розкажу, які. Ви помітили, що квасолинки маленькі за розміром. І дитинка цими своїми маленькими тоненькими пальчиками бере ці квасолинки. Ви пам'ятаєте? Ми говорили ще з вами, або будемо говорити, що пальчики, дрібні м'язи пальчиків. І ось зараз дитина їх розвиває, вона акуратненько складає ці квасолинки. Подивіться, вже творчість проявляється. Вже Даня нам показує, що якась рослинка в нього виходить. Так. Все, подивіться, як гарно він справився з цим завданням. Звичайно, мама і тато буде, будуть радіти за те, що дитина їхня і творча, і розумна. На цьому наша передача підходить до кінця. Я надіюсь, що всі вправи, які були пророблені сьогодні за допомогою нашого чудового хлопчика Данила, пригодяться вам, і ви будете, ну якщо не кожного дня, то хоча б раз в тиждень проробляти своєю дитиною такі нехитрі вправи. І це не тільки підніметь ваш настрій, а й настрій вашої дитини. Це буде чудова наука, яка потім принесе свої плоди. Всього вам найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.